Відносять. Тому там не треба аналізувати в сесії, там треба просто дозволити собі відчувати, що ви відчуваєте в сесії. І все. А оце, коли ви починаєте, а звідки, особливо в сесії, якщо ви це починаєте, значить, це включилася ваша свідомість. І вона починає працювати і логічно хоче це пояснити. Ви розумієте, ми це логічно не можемо пояснити. Ми не можемо пояснити, як це, звідки це підсвідомість, як це все. Воно є. <laughs> Але логікою, розумієте, це неможливо логікою огорнути. Це настільки безмежно все це в підсвідомості. Як це так вона пам'ятає, що в роду було, що було 10 поколінь назад? Ну, пам'ятає, відеокамера, все, там все записується, такий архів. Тому все, що стосується вас, і все, що стосується вас, вона все знає і все пам'ятає. Їй просто треба довіритися. І все. І на рівні відчуттів, от то, що ви чуєте від людини, значить так і є. Є навіть такі випадки, що там, ну, аборти батьків в сесії дізнаються, а потім виявляється, що дійсно батьки не розказували, а потім виявляється, що вони були. Це навіть я ж казала, що є такі ситуації, коли підсвідомість закриває пам'ять, ви її не пам'ятаєте, ту ситуацію, бо там є велика біль. Може в людини бути зґвалтування, наприклад, у житті, а вона може його навіть не пам'ятати. Були такі випадки. Не пам'ятати, ось, наприклад, напоїли дуже сильно жінку, і все, і зґвалтували. І настільки це була сильна біль, що підсвідомість закрила це в пам'яті, а вона ходить, от у мене такий випадок був на сесії, а вона ходить з цим відчуттям, що не розумію, звідки, ну, у мене насилля, що якби мене насилили, вроді ніхто мене ніколи не насилив, а в мене таке відчуття. І все, і потім вже десь за якимось разом аж відкрилося ця біль, а вона її не пам'ятає, підсвідомість її сховала, щоб боляче їй не було, бо психіка би розсипалась, якби вона це пам'ятала. І тому так. Ну, підсвідомість – це відеокамера, яка знає про вас все. І вона, розумієте, там, окрім вашої підсвідомості, вона взаємодіє з іншими підсвідомостями. Є таке поняття як колективна свідомість. Це ще сильніше. Це якби є ієрархія над цими, є підсвідомість, а потім ще й підсвідомості інших людей, а потім над ними ще є колективна. І оце як ієрархія є. І в вашій підсвідомості є пам'ять не тільки про вас, а пам'ять про тих людей, які з вами взаємодіють, а там ще є пам'ять роду, а там ще є пам'ять колективної свідомості і так далі. Це, я кажу, це безмежне, неосяжний простір, який ви ніколи не зрозумієте. Ну, ніколи ви його до кінця не зрозумієте, тому що ми його тільки починаємо вивчати. Наскільки, я так думаю, якби ми нас навчили, і оці ми б жили зовсім інше життя, якби ми користувалися можливостями цього простору. А ми просто його,